Глава друга. Отже, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Бо ви пізнали, що благий Господь. Приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте в себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо сказано в Писанні: ось я кладу в Сионі камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і віруючий у нього не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним каменем, каменем спотикання і каменем спокуси, об який вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені були. А ви, рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. Улюблені, прошу вас, як пришельців і подорожніх, сторонитися тілесних похотей, які повстають проти душі, і провадити доброчесне життя ваше між язичниками, щоб вони за те, що лихословлять на вас, як злочинців, побачивши добрі діла ваші, прославили Бога в день відвідання. Отже, будьте покірні всякому людському начальству заради Господа, чи цареві, як верховній владі, чи правителям, як від нього посланим для покарання злочинців і для похвали тим, хто робить добро, бо така є воля Божа, щоб ми, роблячи добро, закривали вуста неуцтву нерозумних людей, як вільні, не як ті, хто використовує свободу для прикриття зла, але як раби Божі. Усіх шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Слуги, коріться з усяким страхом господарям, не тільки добрим і лагідним, але й суворим, бо те угодне Богові, коли хто, думаючи про Бога, терпить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? А якщо, роблячи добро і страждаючи, ви терпите, це угодно Богові. Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його.
Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно. Страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведному. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами Його ви зцілилися. Бо ви були, як вівці заблукалі, що не мають пастиря, але нині повернулись до пастиря і охоронця душ ваших.